Вітаю вас! Це Сергій Власенко і мій YouTube канал «Політичний нафталін». Я одразу за, зазвичай пропоную всім, хто не хоче думати, всім, хто хоче хейтити, всім, хто хоче хайпувати, одразу відключитись і переключитись на більш цікаві для вас YouTube канали, там, де є хейт, там, де є образи, там, де не допускають різних думок. У нас канал інший. До речі, я хочу додати, я ніколи про це не говорив, але хочу про це сказати сьогодні, що окрім тих обмежень, які я сам на себе, сам до себе застосував, як то відсутність хейту, виважений аналіз, можливість різних точок зору, я би хотів додати ще один принцип роботи YouTube каналу «Політичний нафталін». На цьому YouTube каналі я висловлюю виключно власні думки. Виключно власні думки, які можуть збігатися, а можуть не збігатися з думками тої політичної сили, яку я представляю сьогодні в парламенті. Сьогодні ми будемо говорити про мої особисті думки. Позиція політичної фракції, яку я представляю, може бути інша з цього питання. Я хочу почати із того, що я свою першу декларацію, до речі, до речі, ось її копія, належним чином посвідчена, уклав за дві тисячі сьомий рік. І з цього періоду, це, до речі, публічна декларація, вона знаходилася в публічному доступі, її можна було подивитися, почитати, проаналізувати, вивчити і так далі, і так далі. Так, вона була не така товста, як сьогодні, не настільки щільна і не, не такий великий обсяг інформації, але базові речі тут були, от, зокрема, були доходи, одержані з джерел в Україні, зобов'язання фінансового характеру, відомості про нерухоме майно, відомості про транспортні засоби, відомості про вклад у банках. Тобто це все, от я ще раз покажу, оце все було. І це все моя декларація, яка посвідчена. Це декларація, ще раз підкреслю, за дві тисячі сьомий рік, і ось декларації, які я заповнював в паперовому вигляді до е, електронного декларування за кожен рік. Вони є у вільному доступі в інтернеті, ви можете зайти, їх побачити, подивитися, проаналізувати. Тобто я почав декларуватися в той період, коли деякі записні антикорупціонери, напевно, ще ходили в дитячий садок. А я вже декларувався публічно і е, декларував все те майно, яке у мене було на той час.
До речі, я хочу ще зазначити, що за весь період перебування в політиці з дві тисячі восьмого року по сьогоднішній день я не придбав жодного квадратного метру нерухомості. Ані ж-, ані житлової, ані землі. Тобто за весь цей період, ані я, до речі, ні мої родичі. Щоб потім зараз, я, я розумію, е, тих, хто буде дивитися і хейтити, може сказати, о, а він там на родичів оформляє. Ні я, ні мої родичі не придбали за весь цей період жодного квадратного метру землі і нерухомості. Тому е, я думаю, що я маю право розмірковувати про електронне декларування. Як людина, яка це пройшла. До речі, я пройшов низку перевірок як паперових декларацій, так і декларацій в електронному вигляді, які вже проводило НАЗК. До речі, мало хто пам'ятає, але перевірку перших декларацій електронних проводила не НАЗК, а ще тоді податкова адміністрація. Так от я пройшов всі ці перевірки, і за результатами цих перевірок я не отримав практично жодних зауважень. Там були технічного характеру питання, але абсолютно технічного. З точки зору обґрунтованості активів, з точки зору наявності всього майна, з точки зору реальних даних, жодних зауважень до моїх декларацій не було. Тому будемо сьогодні говорити про відновлення електронного декларування під час війни. Давайте на початку назвемо декілька цифр. На сьогоднішній день, за даними Національного агентства запобігання корупції, в Україні близько вісімсот тисяч декларантів. Не чотириста з хвостиком народних депутатів, а вісімсот тисяч декларантів. Якщо врахувати членів їх родин, а наука статистика говорить про те, що цю цифру треба множити в середньому на три, то це два мільйони чотириста тисяч людей, інформація про яких повинна потрапити в державні реєстри і в реєстр декларацій. Серед цих людей, я ще раз підкреслю, не лише депутати і не лише топ-чиновники, і не лише міністри. Туди входять депутати сільських селищних рад. Туди входять е, голови невеличких селищ, включаючи і тих населених пунктів і територій, які сьогодні перебувають в зоні бойових дій. Тобто голова сільради села, який, яке перебуває в зоні бойових дій, зобов'язаний декларуватись. І зобов'язаний е, декларацію подавати. Тому виникає питання, Але воно стосується не лише електронного реєстру декларацій. Чи треба нам? Я розумію всі питання, пов'язані з нетерпимістю суспільства до тих прикладів корупції, які зараз лунають. Але чи можемо ми, як держава, собі дозволити публікацію цих декларацій під час війни, показавши всю ту інформацію, яка є в електронній декларації? У мене просте питання. Скажіть, будь ласка, чи повинен Верховний головнокомандувач сьогодні показувати, де він живе? Розуміючи, що Верховний головнокомандувач – це ціль номер один для ворога. Я вважаю, що ні. Я розумію бажання президента України оприлюднювати свою декларацію. Але на моє глибоке переконання, ані президент, ані військове керівництво країни, ані ті люди, які приймають військові рішення, ані е, члени ер ен бе о, яке пов'язано з питаннями безпеки і оборони, не повинні не лише оприлюднювати, вони не повинні подавати декларації сьогодні. Тому що це питання національної безпеки. Життя військового керівництва країни – це питання національної безпеки. Так, вони будуть зобов'язані подати декларацію про доходи після війни. Так було би логічніше. Були б зобов'язані подати цю декларацію після війни. Так було би логічніше. Так було би зрозуміліше. Після нашої перемоги президент написав, де він перебував під час війни. Нема з цим жодних питань. Але при всій повазі до позиції президента, при всій повазі до його бажання оприлюднювати власну декларацію, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що це не повинно бути. Декларація Залужного не повинна публікуватися. Декларація інших керівників не повинна, військових керівників не повинна публікуватись і не повинна подаватись взагалі. Про місце перебування військового керівництва не повинні знати е, співробітники ен зе ка. Навіть вони. До речі, багато говорять про те, що в сьогоднішньому законопроекті, який повернуто, буде повернуто президентом із зауваженнями до Верховної Ради, що там виключені військові, там залишилися лише військові постачальники і, і ве ел ка. А скажіть, будь ласка, чому або навіщо постачальник, який постачає в бойову бригаду, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій, чому ця людина повинна здавати декларацію, по суті, із якої можна витягти інформацію, яка є таємною?
Тобто перебування людини, яка займається постачанням в бойову бригаду, це таємна інформація. Інформація про його родину – це таємна інформація. На сьогоднішній день. Після війни – ні, сьогодні так. В цьому полягає моя позиція. І саме тому я вважаю передчасним, передчасним відкриття реєстрів по декларуванню. Я ще раз, я розумію хейт, я розумію тих людей, які з цим бігають, так звані активісти, яким, знаєте, два роки не було чого робити, а тепер у них же як же ж, вони побачать декларацію, у них буде можливість е, трошки про себе нагадати суспільству, що вони теж є. Я не задаю питання, де, де, де ці всі люди знаходилися в перші сто днів війни. Бо я знаю, де вони знаходилися. Вони точно не знаходилися в Києві. Найсміливіші із них знаходилися у Львові, менш сміливіші чоловіки призовного віку знаходилися за межами України. Зараз вони всі повернулись і починають розповідати, як треба декларуватись. Я ще раз кажу, я подивився петицію, я поважаю позицію тих людей, які підписали петицію. Я не згоден з нею, але я поважаю їх позицію. Особливо я поважаю позицію підписантів, які сьогодні перебувають в лавах Збройних сил, і це їхнє бачення ситуації. Я з повагою ставлюся до героїчної роботи цих людей. Я поважаю їх думку, але я з нею не погоджуюсь. І я думаю, що ми живемо в демократичній країні, де кожен може висловити свою думку, навіть якщо він не погоджується з кимось іншим. Тому петиція про відкриття реєстрів на сьогоднішній день, мені здається, передчасною, незважаючи на те, що вони зібрали, вона, петиція, зібрала величезну кількість підтримки там, за рекордно короткі строки. Я розумію бажання людей боротися із корупцією, але давайте чесно скажемо. Електронне декларування, навіть відкрите, відкриті реєстри, це не є панацея у боротьбі з корупцією. Ну, у нас же були відкриті реєстри з п'ятнадцятого року по двадцять другий. Покажіть мені гучні справи про незаконне збагачення. Так, про помилки в декларації дуже багато справ. Дуже багато. Особливо по депутатах сільських селищних рад, які не зовсім вміють цю декларацію заповнювати, бо декларація реально складна. Можу вам сказати, як людина заповнила уже вісім електронних декларацій. Це складна робота, для цього треба спеціальні знання, для цього треба наймати юриста, для того, щоб заповнити її правильно. І це, якщо не зміниться роз'яснювальна політика Національного агентства запобігання корупції. Але у нас багато справ про помилки в декларації чиновників, але покажіть мені справи про незаконне збагачення. Де ці справи? Де вироки у цих справах? Де покарання за незаконне збагачення? Чому Національне агентство Передаючи ці матеріали до НАБУ, чому НАБУ не розслідує ці справи і не передає їх в суд? Де ці матеріали? Де ці провадження? Бо людям інкримінують все, що завгодно. Їм інкримінують привласнення чужого майна, їм інкримінують якісь інші бізнес-злочини. Це робить НАБУ, Національне антикорупційне бюро України. Де справи про незаконне збагачення? Їх немає. Їх немає. Як таких. Тому про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити тільки про те, що коли немає результату, починається маніпуляція. Починаються спроби про те, що ось дайте нам оце, а дайте нам оце, а дайте нам оце. І, до речі, коли нам говорять про те, що дайте нам оце, відбувається знов-таки маніпуляції. Маніпуляції про маніпуляції. Один дуже від... Ну, по-перше, я хочу сказати, що я особисто, у мене в стрічці Фейсбуку вискочила, вискочив заклик на підписання петиції. Але там було написано в самому пості, що це не петиція про відкриття е, реєстру, а що це петиція про відновлення декларування, що, звичайно ж, є неправдою. Я ще раз підкреслю, я поважаю позицію всіх, хто підписали петицію. Я з вами не погоджуюсь, але я поважаю вашу позицію, бо ми живемо в демократичній країні. Але при цьому, я ще раз кажу, маніпуляція. Друга маніпуляція. Один дуже відомий активіст, ну дуже відомий активіст, спочатку написав про те, що підтримуючи цю петицію, ми підтримуємо вимоги Європейського Союзу, бо без цього у нас не буде просування в бік Є С. Рівно після того, як президент сказав, що я застосував право вето, цей дуже відомий і, напевно, дуже чесний активіст сказав, що, ви знаєте, ми єдині, хто боровся, Є С за це не боролась, бо їм це байдуже. Ну, це майже дослівно цитата із його телеграм-каналу. З різницею в два дні. Тому, на жаль, такими методами робити праведні справи не можна. І я ще раз підкреслю, давайте ми для себе зрозуміємо, чи ми перебуваємо в стані війни, і тоді ми живемо в режимі низки обмежень. І це справедливо. Чи війна закінчилась? І тоді ми живемо в нормальному робочому режимі без будь-яких обмежень і з застосуванням всіх механізмів, які можуть і повинні бути застосовані. Але при цьому я ще раз звертаю вашу увагу, що відсутність або відсутність відкритості реєстру, воно точно не перешкоджає Національному антикорупційному бюро проводити розслідування, здійснювати е, досудове слідство, збирати матеріали, документувати їх в належний спосіб процесуальний і передавати ці матеріали справу разом з обвинувальним актом до суду. Але щось я таких справ не бачу. До речі, я би хотів подякувати деяким, деяким журналістам, які навіть за відсутності електронного декларування проводять розслідування об'єктивні, якщо вони об'єктивні, а не маніпулятивні, тому що частина цих розслідувачів проводить абсолютно маніпулятивні розслідування. Так от ті, хто проводять чесні розслідування і висвітлюють щось таке, що, на їх думку, повинно бути висвітлено, я хочу їм подякувати. І хочу нагадати, що і їх робота є підставою для Національного антикорупційного бюро для передачі матеріалів до, е, на розслідування, а в подальшому до суду. Що іще я хотів сказати про декларування? Декларування буде відновлено, це абсолютно очевидно, я за це голосував і вважаю це правильним, тому що ситуація на полі бою змінилася і, звичайно, порівнювати ситуацію сьогоднішню із ситуацією березня-квітня двадцять другого року, коли Верховна Рада приймала рішення про зупинення декларування, звичайно, не можна. Ситуація помінялася, тому треба відновлювати декларування. І тут немає жодних проблем. Але давайте теж чесно скажемо. Декларування в такому вигляді, в якому воно існувало, це просто була, був такий, знаєте, механізм для НАБУ тримати на гачку депутатів найнижчого рівня за реальні помилки, я це підкреслюю слово, помилки в деклараціях. Я вважаю, що за помилки людина не повинна відповідати. Якщо ти приховав незаконно набуте майно, якщо ти не показав його суспільству як політик, так, ти повинен за це відповідати адміністративно чи кримінально, в залежності від е, тої суми майна, яке ти приховав. Але якщо це помилка, якщо, це, якщо ти в одному розділі декларації вказав це майно, а в іншому розділі помилково не вказав, то, напевно, відповідальність за це не повинна наступати. Ти задекларував це майно. Просто є, ну, ти помилився, ти не знав, що його треба декларувати в двох або деколи навіть в трьох розділах е, декларації. Таке буває. І за це людина не повинна йти в тюрму. І за це людина не повинна е, позбавлятися можливості продовжувати займатися тою роботою, якою вона займалася.
Тому декларування повинно стати прозорим, але зрозумілим для того, хто здійснює декларацію, здійснює декларування, заповнює декларацію. Ну, зокрема, зокрема, необхідно, і це передбачено, до речі, в законі, якщо у нас в країні існують реєстри нерухомості, то чому б автоматично не підтягувати цю інформацію про реєстри нерухомості в декларацію? Я забиваю прізвище Власенко Сергій Володимирович, забиваю свій індивідуальний податковий номер, і вся інформація про мої, про мою нерухомість повинна автоматично потрапляти до моєї декларації з усіх реєстрів. Така сама ситуація, припустимо, з автомобілем. У нас же є реєстр автомобілів. Така сама ситуація, припустимо, з реєстром довіреності. Така сама ситуація з реєстром фінансових зобов'язань. Тобто це все автоматично можна підтягувати в декларацію. Не примушувати людину, депутата сільської ради, бігати всюди, збирати довідки і так далі, а потім щось забути, а потім прибігти до нього і сказати: а, так ти забув, іди сюди, іди сюди. Або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Мені кажуть мої опоненти, з якими я дискутую з цього питання, вони кажуть, а як це так? Що ті забудькуваті, знаєте, забудькуваті депутати, а насправді крадії. Ну, вони ж всі мудрі, розумні люди. Я ще раз підкреслю, у нас в країні не чотириста декларантів, які є народними депутатами і які, звичайно, не повинні навіть таких помилок робити. У нас в країні вісімсот тисяч декларантів, більша частина із яких сьогодні відправила дітей від себе або в інший регіон України, або за кордон. І, звичайно, сьогодні от зібрати цю інформацію в ручному режимі, особливо про те, що скільки копійок отримали, отримала твоя родина, яка перебуває за кордоном, це складно. Тому хай це все підтягується, хай це все автоматично робиться. Чому ні? І, слава Богу, в законі це передбачено. В законі передбачені інші технічні речі, абсолютно технічні речі, які полегшують декларування. Не всі, які, які можна було б прийняти, але певна кількість технічних речей передбачена на кшталт того, про що я говорив. Якщо у тебе майно зазначено в одному розділі декларації, то чому, яка проблема, якщо ти його забув зазначити в іншому розділі декларації, бо ти його задекларував. Ти вказав, що це моє, але ну, не вказав в іншому розділі, помилково, бо ти думав, що там не треба його вказувати, чи з якоїсь іншої причини. Але в декларації це майно у тебе є.
Я не бачу тут жодних проблем. Я за те, щоб ми е, обговорювали з вами такі складні питання, і саме для цього я запустив цей канал «Політичний нафталін», для того, щоб ми з вами говорили про всі питання фахово, без політичних гасел і політичних кричалок. Ви знаєте, я, на жаль, останнім часом під час обговорення серйозніших для держави речей прибігають якісь люди, які мені дуже-дуже нагадують, вони всі говорять, що вони європейці, але вони мені всі дуже нагадують таких, знаєте, радянських комсомольців. Колись давно, в, ще в радянські часи, ми приблизно, ми приблизно так описували комсомольця. Обличчя як з плаката говорить гаслами. От приблизно так виглядають ці люди. Знаєте, обличчя як з плакатами, з плаката і говорить гаслами. Ніякого змісту всередині нема, ніякої глибини, ніякого розуміння. Лише говорить гаслами. Я за те, щоб ми перестали говорити гаслами і почали обговорювати ці питання серйозно і фахово. Ще раз запрошую всіх до дискусії. Будь ласка, ваша думка в коментарях. Звичайно, я перечитаю всі. Свою позицію я висловив, ви можете з нею погоджуватись, можете з нею не погоджуватись. Це ваше святе право, ми живемо в демократичній країні, і саме заради цього ми воюємо з Російською Федерацією, щоб у нас не була одна думка і правильна. А щоб ми могли обговорити, висловити свої позиції, і потім кожен сам прийме рішення, яка позиція, які аргументи його влаштовують, а які аргументи його не влаштовують. Ще раз закликаю всіх думати і аналізувати. До зустрічі!